Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Я стільки разів стикався з подібним і чув слова недовіри до моїх попереджень та викриттів, що давно вже не реагую. І коли я попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, і коли казав, що біженцями треба займатися, а інакше вони не повернуться, і коли казав, що мобілізація зривається, і коли попереджав про звільнення Залужного, і коли пояснював, що Зеленський толерує корупцію в своєму оточенні, і кожен раз чув, що це брехня, що я розгойдую човен, що хочу налякати, що атакую владу, а не інформую населення, що хочу підняти собі рейтинг. І жодна п ні разу не вибачилася, коли з'ясувалося, що я правий, пише Борислав Береза, коментуючи наступне. Севгіль Хайредін Кізі Мусаєва з «Української правди» пише наступне. Вранці прочитала новину, що Богдану Хмельницькому, колишньому директору департаменту закупівель Міноборони, оголосили п'яту підозру і згадала одну історію. Літо 2022-го, тоді всі жили лише війною, довіра до Міністерства оборони була майже сакральною. І ось через інститутського знайомого на мене виходить звичайний слідчий, розповідає, що вчора провели обшуки в квартирі, яку орендував чиновник Міноборони, і знайшли десятки кілограмів готівки. Каже, ми в шоці, не бачили такого в житті і боїмося, що справу можуть зам'яти, бо там фігурує діючий чиновник Міноборони, якого ще й звати Богдан Хмельницький. Ми підтвердили цю інформацію з іншого джерела, побачили фото і відео, втім на прохання співрозмовника не опублікували їх тоді, але новина вийшла, і буквально за кілька годин Міноборони публікує заяву, суть якої зводиться до: в лапках це неправда, в лапках не відповідає дійсності, у коментарях шквал обурення журналістами. Тоді це було неприємно, бо ми знали, що говоримо правду, але суспільство, на жаль, не було готове її чути. Втім, зізнаюся чесно, таке трапляється в нашій професії доволі часто. Зараз 2025 рік, у Хмельницького п'ята підозра, у Міністерстві оборони вже давно немає ні Резнікова, ані Маляр. Висновків з цієї історії не буде, окрім тих, що нас ще чекає багато викриттів попереду. І, на жаль, дуже неприємних і подекуди шокуючих. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроект генерала. Через останні події розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком в даному випадку Сирський, Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома нікого не зможуть. Третє, кроти Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфіскація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію, грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати, Червінського тема не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація, починаючи з Конча-Заспи, довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують, а який би пункт ви б додали сюди? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, Експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.